Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Шановні співгромадяни, у вас же немає сумнівів в тому, що українська розвідка повинна мати гострий зір і далеко бачити, правда? Ну, просто зобов'язана. І ми збираємо з вами на новий безпілотний комплекс для екіпажів Головного управління розвідки Міністерства оборони України, шановні. І це є наш з вами спільний внесок в перемогу і в те, що москаль не прийде до вашої хати і не скаже: тут все моє. Я ж достатньо чітко висловлююсь, без зайвих евфемізмів. Прошу вас підтримати цей збір, шановні. Реквізити в описі до цього відео. А які провокації можуть влаштувати російські спецслужби дев'ятого травня? На зв'язку з нами Віктор Ягун, генерал-майор запасу Служби безпеки України, колишній заступник голови ес бе у. Пане Вікторе, вітаю вас в ефірі.
Да, доброго здоров'я.
Оцініть, будь ласка, ймовірність терактів, які можуть влаштувати російські спецслужби, ну, для кар-, для такої картинки для Дональда Трампа. Та я спеціально це виділяю, тому що російський диктатор Путін передавав картину Дональду Трампу особисто від себе. І, очевидно, він зацікавлений зараз створити а, ну, такий інформаційний удар по Україні. Що вам відомо на цей момент?
Ну, цього ніхто не виключає. І наше керівництво держави повідомило про це світову громадськість. Тому я, я не виключаю, що вони справді чи планували, чи планують щось таке організувати. Но вони ж дуже якось так обачно обійшли великі міста, тому що розуміють, що це їм точно не, не пробачать місцеві, місцеві мешканці. І вони вибрали такі, якщо, якщо вірити іноземним журналістам і ті інформації, що вони володіють, вибрали міста подалі від центру і <laughs> дуже глибоко в Росії. Ну, напевно, для того, щоб справді під, підняти якусь там хвилю е, патріотичного побєдобєсія чергову, звинуватити Україну і сказати, бачите, вони нам не дають святкувати е, нашу, нашу священну дату. Ну, це, це така справа, знаєте, ні, ніхто, ніхто не може зупинити божевільного, якщо він прийняв якесь рішення.
Та, я сьогодні вже згадував а, клінічний стан цього побєдобєсія головного мозку. Згадував про те, що на дітей а, надягають якісь картонні коробки з написом на Берлін. От, це б виглядало б все дуже кумедно, і, мабуть, ми би посміялись, якби все це залишалось а, там всередині російського звіринця. А вони ж всі вирвались наружу і вбивають нормальних людей. Ось в чому біда. І мені здається, пане Вікторе, що ви недооцінюєте потенціал російського суспільства. Кажете, що еф ес бешникам цього не пробачать. Послухайте, а пробачили ж підриви будинків у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, ще й Путіна обрали президентом.
Ну, <laughs> бачите, да, ситуація тоді була використана досить вдало, і, і їм, їм вдалося протягнути цю, цю, цю моль на посаду. Ну, що, що можна сказати? Мають то, що мають. Хто хотів виїхати з Росії, вони виїхали. Настільки, настільки адекватні вони в свої, в своєму розумінні, що вони там залишили і, і що вони не досягли. Ну, це така справа, знаєте, хороших русських, я, я так розумію, не буває. Але тоді оті всі, і Каширське шосе, і, і Волгодонськ, і, не знаю, там багато можна називати всяких таких моментів, яких, за якими або стояли російські спецслужби, або стояла неадекватна їхня реакція на ті чи інші теракти. Тому я думаю, що все це, все це на їхній совісті. І, і я якось не дуже хочеться туди вдаватися в ці всі подробиці, тому що це їхня проблема, нехай вони їх вирішують. Я взагалі це суспільство навіть не усвідомлюю, як його можна лікувати в майбутньому.
Але мені подобається, що ви, а, ви, ви ну, якби звертаєтесь до совісті а, росіян. А, я нагадаю нашим слухачам, про що йдеться. Про, йдеться про серію терористичних актів в російських містах Буйнакськ, Москва, Волгодонськ чотири. Це сталося чотирнадцятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Ну і як от зараз відмітив Віктор Ягун, що врешті в результаті до влади прийшов Володимир Путін, його обрали президентом Російської Федерації. А, до речі, в Рязані Еф Ес Бе не змогли підірвати будинок через те, що там місцеві вже збунтувалися, коли побачили, що в підвал заносять якісь мішки, нібито з цукром, насправді з вибухівкою. Ну і там вже спрацювала російська поліція, був скандал, який зам'яли. Але навіть за офіційними цифрами, внаслідок терактів в цих містах триста сім осіб було вбито, понад тисячу сімсот було поранено, ну і так далі. І, до речі, ви згадали про хороших русських, так от хороші русські в особі Юрія Фельштинського, а Олександра Литвиненка, я, я бачите, навіть в українській транскрипції їх називаю, ну тому що вони ж хороші. А Михайла Трепашкіна, політолога Андрія Піонтковського заявляли, і говорили, і досліджували, і показували докази, а Фельштинський з Литвиненком, якого потім вбила російська спецслужба Еф Ес Бе вже в Лондоні, так, навіть написали книгу з фактажем «Еф Ес Бе підриває Росію». Так от, серед завдань цих терористичних актів, актів було виділено наступне. Ну, по-перше, залякування населення, безпосередніх політичних конкурентів на посади президента і прем'єра, прем'єр-міністра Російської Федерації, розповідаючи, нібито Лужкова тоді так активно лякали тим, що спецслужба піде на, на все.
А встановлення в країні поліцейського режиму Еф Ес Бе – це дан, це зроблено. І тут є ще один пункт, пане Вікторе, от прошу звернути на це дуже прискіпливу увагу. Прошу. А для оголошення <clears throat> і проведення так званої другої російсько-чеченської війни. А, тому, якщо якби дивитись на цей досвід російських спецслужб, Еф Ес Бе зокрема, як російська влада може використати щось подібне проти України і українців зараз?
Ну, мені важко придумати, що можна ще проти нас використати, тому що про нас, <laughs> проти нас використали все. І гібридні війни, і інформаційні контратаки, і агентурну роботу з використанням агентів впливу, і озброєння всіх систем і можливостей, крім ядерної зброї. Тому е, чимось здивувати українців дуже важко, але е, якщо вони до, до них дойде, що в нас є певна, є певні такі, ну, моменти на, нашого психологічного характеру, як е, гризня між собою, і тобто створити умови роз'єднати нас, оце це, це, це найбільша небезпека. Що їм поки що в деяких моментах навіть вдається, коли, е, ну, я просто дивлюся по останньому випадку, коли е, реально стріляли по активісту, і в кінці кінців цього ж самого активіста зробили винним в тому, що в нього стріляли і не вбили. Ну, це тільки українці, напевно, так можуть зробити, знаєте. У нас, коли людина вмирає, то з нього роблять героя, коли він не вмирає, то з нього роблять винного. На жаль, дестабілізація ситуації всередині держави – це то, на що Росія спроможна. Вона виділяє шалені кошти на це. І справді, на жаль, є певна категорія осіб, яка не просто повторює, а слово-слово говорить то, що говорить російська пропаганда. Як з цим боротися, ну важко сказати. Ну, ми подивимося, що завтра буде, тому що для Росії важливо показати е, Україну неадекватною, розумієте? Тобто вони хочуть, щоб ми зробили якусь помилку в політиці, помилку в, в, в самій державі. Е, Вони хочуть нас показати якимось там, не знаю, справді там якимось е, монстрами. А як показати монстрами? Ну, наприклад, е, вийдуть там три-чотири якихось бабушки з, з, цими, з квіточками, да? І е, появиться якась банда в, в масках, в балаклавах, почнуть їх, там, не знаю, грубо кажучи, бити ногами, це все знімається на камеру і від, відразу викладається в інтернет. І, як бачите, навіть старушкам не дозволили покласти квіти до могил ветеранів. Ну, щось от такого штибу. Да, їм це, їм це потрібно. Я дивлюся просто, як останні буквально два дні в Берліні, в, от сьогодні в Празі, як вони провокують наших громадян, які вийшли з українськими прапорами проти їхніх там безсмертних полков, там цих от зборища цих е, мотоциклетних груп і так далі, і так далі, які з, з цими георгіївськими стрічками і з символами цієї війни, цими зетами, вегами з тими, повиходили, повилазили з тих нор. І наші громадяни, які там перебувають в тих країнах, намагаються пояснити місцевим мешканцям, що це небезпечно дозволяти цим, цим мешканцям Європи, як не дивно, з європейськими паспортами чудити в них таким чином, тому що це фактично заклик до руського міра прийти і до них.
Та це завжди дивувало мене, а, тому коли до всіх цих маршів безсмертних полків ставляться толерантно в країнах Заходу, і в Німеччині це справді виглядає, ну, максимально дивно. А, можливо, я не знаю, я інколи думаю, можливо, нашим партнерам подобаються всі ці російські гасла «можем повторить» і на Берлін, а замість того, щоб поставити в стіло екстремістів і провокаторів, а якщо треба, то і силу застосувати. А ви мені скажіть, будь ласка, от на, на тлі цього розгулу псевдодемократії, я би так би сказав, а західні спецслужби працюють, вони фіксують всю цю російську агентуру, яка отак одномоментно дев'ятого травня світиться, та, що, в принципі, для контррозвідників це, ну, просто свято, мені здається.
Ну, насправді так. Насправді це, це, це від, фіксується і справді вони розуміють, хто, хто там виходить. Особливо фіксуються ті, хто організовує це, беруться на контроль і звідки йдуть гроші. І є країни, які починають поступово протидіяти цим речам. Ну, от хочу сказати, що в Берліні восьмого-дев'ятого числа заборонена будь-яка символіка Радянського Союзу і Росії.
Нарешті, нарешті.
Будь-які... Так, да, так, я, я хочу сказати, що це перемога, в тому числі і нашої діаспори, яка активно цьому протистояла. Використання символів сучасної війни, оці З і В, тобто, ну, георгіївські стрічки і так далі, і так далі. Тобто там великий перелік. І е, чому вони вийшли е, саме сьомого числа в, в Трепков парк, тому що от восьмого-дев'ятого заборонено, а вони вийшли сьомого числа, ніби напередодні. Я думаю, що все ж таки дійде до того, щоб взагалі заборонити використання в масових заходах цієї символіки або взагалі її прирівняти до символіки екстремізму. Враховуючи те, що зараз активно працює їхня контррозвідка, яка зараз передала документи в, щодо визнання чи, ну, чи, чи класифікація, будемо так називати, альтернативи, партії альтернативи для Німеччини як екстремістської організації. Я думаю, що це все досить потужний крок в, в, в Німеччині. І, і дуже багато країн Європи поступово будуть приходити до цього.
Ну, західні спецслужби мають, на мою думку, фіксувати кожного провайдера війни в їхній країні і а, фіксувати всі його дії і виявляти російські мережі, які, на жаль, активно працюють в країнах Європи. Тобто я особисто сподіваюся, що для контррозвідувальних служб наших партнерів це справді свято, а, яке надає дуже багато інформації. І цим треба користуватися, справді. А тепер щодо, щодо не терористичних актів, а щодо ударів відплати по законних військових цілях. А що таке законні військові цілі? Це російські війська, це окупаційні російські війська на території України, це склади з боєприпасами, склади з шахедами. Вас же задовбали ці шахеди, шановні, які щодня і щоночі загрожують життю вашому, ваших дітей, ваших батьків, правда? Тож, коли все це вибухає, я думаю, що це, ну, якби дуже правильна історія, яку треба посилювати, до речі, і нашим збором на безпілотний комплекс для українських розвідників, бо все ж це спочатку треба вистежити, а потім нанести удар, правда? Ось далі до законних воєнних цілей, цілей відносяться і виробництва, які працюють на російську армію. Пане Вікторе, ви відстежуєте ці удари відплати по а, ось цим а, об'єктам, які мають пряме відношення до російського вторгнення в Україну?
Да, я хочу сказати, що сьомого числа був досить вдалий удар по одному з підприємств, яке є основним, чи, чи навіть головним, чи єдиним, яке виробляє оптоволокно, що використовується рашистами на фронті, зокрема для передачі даних на, на безпілотні апарати, які, ну, досить серйозно дошкуляють нашим військам. І це нова технологія, яка нещодавно ними була застосована, і вона отримала таке досить різке масштабування. Так от, це єдиний завод, який виробляє ці, ці, це оптоволокно, і він настільки був постраждав, що стоїть питання про його закриття. Я сподіваюся, що це суттєво вплине на ситуацію на фронті, і це якраз той реальний приклад, коли наші удари приносять користь. На жаль, ми не маємо можливості серйозних можливостей одночасно припинити діяльність дуже багатьох підприємств, тому що безпілотники – це не ракети, безпілотник – це така ударна система, яка несе, на жаль, не, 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 не такий великий заряд, там десь, ну, плюс-мінус п'ятдесят кілограмів, і він більш такий наносить користь, наносить шкоду і приносить користь, коли точечно б'є по якихось там цехах, е, критичних виробництвах, і таким чином хоча б на тимчасово призупиняє виробництво або, або е, е, саме підприємство. Ну, зокрема, розповідали про металургійні заводи, то, наприклад, удар по цеху, який виробляє кисень, це критично для всього металургійного комбінату, і нема змісту бити по всьому е, е, виробництву. Тому от е, такі от речі, та, вони досить серйозно впливають на російську економіку військову, і, і це радує. І це, до речі, якраз то, чим ми ну, критично відрізняємося від ворога. Тому що мене питали, що, що змінилося за час, коли от Путін при владі, і вони дійшли до цього побєдобєсія. Я пам'ятаю Радянський Союз, пам'ятаю спілкування з ветеранами реальними, які воювали. І основне, основна фраза, яку повторювали вони або їхні близькі, повторювали, або, або не було війни, або не було повторення. А в Росії зараз основна фраза «можемо повторити», розумієте? От і вся концептуальна різниця.
Та я просто, знаєте, подумав, коли ви розповідали, що а, удар був по цеху, де виробляють кисень, так а, і, і кисень вже дуже гарно вибухає. Тобто ось, ну, тут, тут ще майстерність правильно обрати ціль. І над чим нам точно треба працювати активно, це те, що Україна має вже далекобійні дрони, це дуже добре, і багато з них українського виробництва, але треба працювати над реальною програмою серійного виробництва власних крилатих і балістичних ракет. А, пане Вікторе, ви знаєте, ви зачепили мене цим питанням про Стерненка, я так розумію, і про неадекватну реакцію на спробу, на замах, замах на вбивство Сергія Стерненка. От на, на фінал я розумію, що, на жаль, наше суспільство травмоване війною. Це правда. І це теж росіяни зробили цією війною проти України і проти українців. Скажіть коротко, а ви собі бачите варіанти, як, як ну, морально і психологічно нам полікувати самих себе?
Ну, важке питання, тому що ми, бачите, зараз все більше і більше проявляється неадекватна реакція і на ветеранів, і на, і на бійців, які нібито фізично здорові, да, а внутрішньо інваліди фактично. І ми бачили цю ситуацію у Львові неадекватно, і дуже багато розповідають про е, спілкування з тими чи іншими органами. Тобто ми, знаєте, то це, це починає згадувати те, що було після вісімдесят дев'ятого року, після Афганської війни, коли наші хлопці там теж стикалися, ми останні посилали. Я дуже точно не хочу, щоб наше суспільство повторило цю помилку. Тому що ми, ми, ми всі єдині. Кожен на своєму місці, більше чи менше, все одно робить щось для того, щоб війну виграти. І ми кожний, кожний боєць і, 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 і кожний розуміє, що без його роботи війну, війні не перемогти. Тому когось звинувачувати в тому, що він більше чи менше зробив, ну це точно не наша історія, і не, не хочеться казати, що ми не зможемо морально, морально перемогти і, і, і цього монстра. Сподіваюся, що все ж таки ми набагато вище стоїмо <laughs> по еволюції розвитку, ніж наші сусіди, зокрема.
Дякую. Я про теорію Дарвіна зараз, ну, не готовий говорити, але от точно, шановні, якщо емоції зашкалюють, трошки зупиніться, зробіть паузу і е, нагадайте самі собі, що наш ворог там за поребриком, і його треба бити всіма можлив-, можливостями і ресурсами. І, до речі, в цьому допомагає і наш з вами збір на безпілотний комплекс для Головного управління розвід-, розвідки Міністерства оборони України. Це конструктивна діяльність і дуже корисна. І е, точно е, це буде частиною вашого внеску в те, що Україну буде збережено як державу. Віктор Ягун, генерал-майор запасу Служби безпеки України, колишній заступник голови ес бе у, з нами був на зв'язку.
Підписуйся на канал Radio N V ось тут.